Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На початку контрнаступу ЗСУ однією з головних цілей наших сил може стати Кримський міст, але для цього маємо отримати від США ракети ATACMS. Україна має власні певні сили і спроможності для того, щоб завдати ударів по Криму. Про це 24 каналу розповів керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Він зауважив, що українські сили вже неодноразово це доводили. Мусієнко нагадав, що Україна чимось знищила в Криму аеродром у Новофедорівці. Також в Джанкої було знищено російські ракети «Калібр». Це були не американські ракети, це була якась інша зброя. Ми маємо можливості і будемо їх розвивати, наголосив він. Знищення Кримського мосту і без контрнаступу зменшить логістичний потенціал ворога, а також відріже російське угруповання військ від з'єднання з материком. За роки окупації Криму росіяни активно його мілітаризували. Там відновились військові об'єкти, які раніше не використовувались після розпаду Радянського Союзу. Також більшість мобілізованих прибувають на південь України саме через Крим, зауважив військовий експерт. На яких саме ділянках фронту відбуватиметься український контрнаступ, ми не можемо знати. Але якщо його мета звільнення всієї окупованої території України, то наступ може бути спрямований на південь України. З цієї точки зору знищення Кримського мосту буде важливе, і як тільки настане момент для цього, у нас знайдеться необхідна зброя, яка уразить цей міст, зазначив Мусієнко. Також Україна вже працює над стратегією, як повністю деокупувати Крим після звільнення, адже на початках там перебуватиме значна кількість колаборантів та інших любителів руського міра. Про це 24 каналу розповів голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. За його словами, знамениті 12 кроків щодо деокупації Криму від секретаря РНБО Олексія Данілова задали певний напрямок. Зараз йде інтенсивна робота щодо загальної стратегії. Сюди залучені багато державних органів влади. Чубаров сподівається, що вже влітку вийде опублікувати остаточний варіант стратегії з повноцінної деокупації Криму. Як наголосив Чубаров, про деякі моменти вже зараз можна чітко та ствердно говорити. Так, усі росіяни, які незаконно поселилися в Криму, мають покинути територію півострова. Вони мають покинути Крим. Вони здійснили, якщо не злочин, то правопорушення. Хоча згідно з нашим законодавством це є злочином. Це стосується усіх, хто посилював російську окупацію Криму і прийшов на бік ворога, підкреслив Чубаров. Не можна забувати про колаборантів з лав Кримського МВС, СБУ, прокуратури. Також вже зараз на велику групу суддів, що працюють на півострові, готують відповідні санкційні заходи. Усі ці люди мають бути покарані згідно з українським законодавством. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.